Пані Оксана, давайте говорити про цей багатостраждальний і чомусь такий, що все ще існує на території нашої держави, московський патріархат. Ну, я думаю, що всі ми пам'ятаємо заяву спікера парламента пана Стефанчука про те, що зараз ставите на голосування питання про заборону повну і беззастережну, і безапеляційну, таку, яка, яку не можна вже відмотати та якимось чином розвернути в інший бік московського патріархату в парламенті голосувати не будуть, тому що недостатньо депутатів. Ми спілкувалися з Наталею в інтерв'ю з Олексієм Даніловим, секретарем Ради національної безпеки та оборони, який сказав, що, ну, напевно, варто голосувати, щоб зрозуміти, хто ж ці люди, які хочуть, аби московський патріархат залишився на території нашої держави. Далі була інформація про те, що є просто прихожани серед депутатів, і їх доволі багато, прихожан московського патріархату, відповідно, вони не можуть е, голосувати проти. А ми взагалі знаємо, яка кількість цих прихожан або симпатиків е, московського патріархату зараз у парламенті? Ви, точніше, ви, ви знаєте, там, можливо, це приблизна цифра, а можливо, якісь імена скажете, які, ну, які має знати широкий загал.
Доброго вечора. Ну, дивіться, насправді одним з таких виразників підтримки чи не підтримки голосування в парламенті все ж таки є список тих депутатів, які підписалися. Я е, не знаю, чи ті всі, що підписалися, стовідсотково проголосують, але я все ж таки вірю, що так, що вони готові. Е, і тепер дуже ключове завдання, як переконати тих, хто сьогодні не готовий цього зробити і не підписався. Одразу скажу, що є ряд народних обранців, котрі, не можна сказати, що вони десь проживають або обирались на якійсь одній певній території, але вони представляють ті регіони, де, на жаль, ще дуже багато є людей, які роками ходили в московський патріархат, і їм там роками, як то кажуть, запудрювали мізки. Це є представники, які і в Чернівецькій області обиралися, це і представники з Закарпаття також, з Київської області, з Харківщини, з Дніпра, з Кропивницького. Є ще досить багато народних обранців, які до кінця не сказали своє остаточне так. Хтось аргументує тим, а я не знаю, який буде законопроект, а покажіть мені його. Хтось аргументує тим, що Не можна саме в законодавчий спосіб це вирішувати, але все це в першу чергу причини сидять в тому, що дійсно дуже багато років московський патріархат покривався на найвищих щаблях влади. Найперше, це були структури правоохоронні, які закривали очі на всі ті антиукраїнські дії, які вели представники московського патріархату. Друге, це е, є ті переважно депутати, де зараз на, на їхніх територіях ведуться активні обстріли, і вони досі не готові це зупинити. Вони насправді не розуміють ключового, що це законопроект про те, як ми будемо далі жити, про нашу національну безпеку у духовному плані. Це дуже потужний інструмент пропаганди, який і досі сьогодні діє. І є ряд людей, які і продовжують вірити в те, що ця війна – це не війна, власне, коли Росія напала. Вони постійно фантазують собі різні причини. Це дійсно справа великої пропаганди. Тепер питання, а що ж, якщо винесуть, то що це буде? Який законопроект? Бо ви бачите, суспільство вже вимагає від парламенту. Воно вимагало законопроекту цього ще насправді на початку війни. Воно е, сподівалося, українське суспільство, що нарешті буде політична воля Офісу президента, і ми проголосуємо це, ну, хоча б в січні цього року. Ви пам'ятаєте, вже були якісь певні хвилі, зареєстрований кабмінівський законопроект, і потім знову тиша. І тепер ес бе у подало просто зміни до Кримінального кодексу. Якщо хтось сподівається, що тільки змінами до Кримінального кодексу ми вирішимо це питання, то ви помиляєтеся, ті, хто так думають, тому що ми мусимо зайти до питання комплексно. Більше п'яти законопроектів, ну п'ять практично є зареєстрованих, і ми можемо їх розглядати, і кожен зокрема. І це дуже важливо, щоб все ж таки ми в першому читанні проголосували законопроект. Чи це буде законопроект ес бе у, чи це буде законопроект Кабмінівський, скажу чесно, вони дуже такі точкові, вони не вирішують питання в комплексі. Все ж таки в нас в парламенті є консолідовані законопроекти, є мій законопроект, який я зареєструвала ще в березні від е, свободівської команди, є законопроекти альтернативні, де долучилися дуже багато депутатів. І ми е, будемо наполягати, щоб це е, історичне для цього парламенту голосування все ж таки відбувалося е, за законопроекти, які вирішать питання раз і назавжди. Тобто церква, яка має своє коріння в країні окупанта, в країні ворога, не може офіційно і неофіційно працювати в Україні. Ви знаєте, дуже багато сьогодні говорять про кабмінівський законопроект і про релігійну експертизу. Скажу, в чому тут мінуси.
Ви знаєте, що в Україні немає так багато фахівців, які би проводили релігійні експертизи того, що сказано. Це тільки певні люди, і вони зараз дуже перевантажені саме кримінальними провадженнями, які ведуться проти представників Російської православної церкви, які спеціальними словами, налаштуваннями постійно переконують людей в тому, що треба молитися за того ж Кирила, за те, що е, в Україні це війна, яка не спричинена Росією, а ще, вибачте, що це ну, хтось винен всі, крім них. Це люди, які дуже часто навіть все життя входять, їхні сини воюють, а вони далі продовжують відвідувати цю церкву. Тому це питання дуже важливе. І ця релігійна експертиза не зможе раз і назавжди зупинити цей процес. Тому його потрібно вирішувати чим? Заборонити е, діяльність релігійних організацій, які е, мають центри впливу в Москві, а це є Російська православна церква. І я переконана, що ми будемо всіма можливими способами, а найкращий спосіб, як ми помітили останніми часами, це дійсно писати прізвище депутатів, їх оприлюднювати, говорити про них. Ну, як мінімум, ми маємо, до речі, перші списки. І дуже багато є народних депутатів, які ще не підписалися. І треба, щоб люди і суспільство їх напряму запитували, чому ви не підписалися, яка ваша позиція. А якщо ви помітили, там немає підписів і багатьох ключових гравців, керівників партій в тому числі. А яка їхня думка? Нехай кожна партія, яка представлена в парламенті, нарешті скаже свою офіційну позицію. Це не так складно зробити, це вимоги часу, а вони поки що, знаєте, так нічого не говорять. Тому я переконана, що це треба вимагати від них, бо щоб не вийшло так, що нам знову заговорять зуби, а питання не вирішать по суті. Тому це переважно зараз йде не від лідерів фракцій, не від лідерів партій, а сьогодні це йде від самих депутатів, які розуміють важливість цього питання.
Ну, це насправді дуже, ну, якось дивно звучить, що досі для деяких депутатів це далі залишається. Вони не читали законопроект, тому вони не знають. Ну, в мене тоді зразу, ну, так вони можуть його прочитати, всі законопроекти, які є, вони можуть взяти, вони ж є в вільному доступі. Це абсолютно не закрита інформація. І от е, інформація від ес бе у. Понад шістдесят кліриків у пе це ем пе працювали на ер еф. Продавали зброю, дитячу порнографію. Саме стількох представників проросійської церкви викрили, викрили за півтори роки широкомасштабної війни. Серед них чотирнадцять митрополитів. Тобто це високопоставлені, ну так би мовити, чиновники в цій церкві, яких ес бе у в, довели їхню причетність до таких дій. Ну це ж які ще мають бути докази? Ми можемо послухати шматочок з інтерв'ю Данілова, де він якраз казав свою думку про те, як депутати мають голосувати, і якщо вони не голосують, то, то як це виглядає. Давайте включимо.
Є е, люди, які служать, як вони вважають, Богу, таке інше. А є інституція, яка безпосередньо пов'язана з Москвою, має відношення до московського патріархату, має всі установчі відповідні документи, пов'язані з Москвою, входить в той синод, чи як воно там зветься, вся ця їхня, скажімо так, от, катавасія. Оце є неприпустимим. Ми не проти того, щоб священники займалися духовною справою, займатися, але не маєте ніякого відношення до Московії.
А можемо ще один шматочок встик інший про депутатів якраз і Верховну Раду?
В якому світі ми живемо. Тому що там хтось зараз вмирає, хтось стає калікою, хтось стає переселенцем, а в Верховній Раді нам розповідають, що у них немає голоси для того, щоб прибрати, увага, церкву Московського патріархату. Ми не чіпаємо церкву, ми чіпаємо саме, скажімо так, структуру, яка безпосередньо має відношення до Москви. Ну це, знаєте, тоді щось, щось в цьому житті, щось відбувається не так.
Пані Савчук, а скажіть, будь ласка, а чим би якраз міг допомогти в цьому випадку секретар Ради національної безпеки та оборони України? Можливо, від них мав би бути цей список до тих депутатів, хто не хоче голосувати? Чи це вже буде після голосування, якщо воно не вдасться? Як ви гадаєте? Тому що ну, в їхніх руках теж багато влади, скажімо так. Вони б могли якось реагувати не тільки словами.
Ну, найперше хочу сказати, що дуже важливо, щоб була політична воля партії влади проголосувати цей законопроект. І все тоді складеться, тому що не проголосувати його ми не можемо. Це дуже стратегічно важливий для нас документ. І повірте, всі ті законопроекти, які є пріоритетними, в тому числі для Офісу президента, якщо вони є справді пріоритетними, то зробиться все можливе, сідають, обговорюють для того, щоб вони були проголосовані. І я не знаю, чого ми так довго з цим затягуємо, тому що в першу чергу він пріоритетний для держави, для нашої безпеки. Я переконана, що якщо ми включимо всі можливі інституції для того, щоб а. показати цих людей, б. зробити все можливе для того, щоб показати, що це є державна політика, і це є в тому числі воля, така, знаєте, політична, сильна воля і Офісу президента, то ми маємо всі шанси, я в цьому переконана, проголосувати. І в тому числі треба, щоб активніше включився спікер, який зрозумів, що це одне з найважливіших, я б сказала, його рішень в цьому парламенті у ролі спікера. Він може увійти в історію як та людина, яка нарешті е, зробила і провела той законопроект, який дійсно стратегічно важливий для України, для нашої національної безпеки. А якщо постійно віднікуватися і придумувати якісь причини, бо сьогодні ті депутати, які не підписалися, для мене, до речі, Дуже дивно, бо ви не зустрінете там дуже багато політиків, які називають себе сучасними політиками, які хочуть мати політичне майбутнє. Вони не підписалися під таким стратегічно важливим законопроектом.
А цей перелік є в доступі?
Чому? Нехай дадуть відповідь українському суспільству. Чому? Тому що, повірте, це сьогодні вже навіть не питання, що це хоче хтось, якийсь один регіон. Це питання національної безпеки для цілої країни, для кожного міста, для кожного села. Ви знаєте, мені дуже прикро, що навіть в багатьох е, таких областях нашої країни деякі питання не сунулися з місця тільки тому, що і багато голів В Ц А, і міських голів досить пасивні в цьому плані. Вони не займають активну позицію. Я дуже добре пам'ятаю, коли почалася війна, і, наприклад, там на Коломийщині просто міський голова сказав: ви знаєте, не може бути там церкви і голова громади. І за ним пішли всі люди, і ця церква просто закрилася, і вона зараз не дієва. Я пам'ятаю, коли була непроста історія з переходом тому ж самому Івано-Франківську, коли була політична воля, ну, бажання всіх сісти і знайти юридичні механізми переходу, і цим займалися. Була ініціативна група людей, вони були підтримані, і це зроблено було. Теж дуже важливо, щоб була ця команда. Але до останнього часу керівник попередньої Ес Бе У, він сам казав, що він є прихожанином Московського патріархату. Зараз вже його немає, є новий керівник, який намагається боротися з тими наслідками багатьох років, коли служби не працювали над тим, щоб забирати цих колаборантів. Тому парламент має показати свою волю. Якщо буде політична воля, то, повірте, голоси знайдуться. Я в цьому переконана.
Дякуємо вам. От якраз ми в мережі знайшли цей список, принаймні той, який оприлюднюють, хто підписався за те. Я так розумію, це за те, щоб голосувати, так? Було так поставлене запитання. Хто готовий голосувати за закон про заборону московського патріархату?
Це таке, знаєте, декларація намірів про те, що ось ми є.
Угу.
Коли ви кажете, що нема голосів, ми цими підписами демонструємо те, що ми готові. Тобто ось це є база. Далі дивіться на ці списки, дороге керівництво парламенту і країни, і розумійте, що є народні обранці, які розуміють свою відповідальність, і вони готові голосувати за цей законопроект.
А це який конкретно законопроект? Той, який подає Кабмін?
Ми свідомо не зазначали законопроект, бо їх є дуже багато, і щоб не було так, що хтось сказав, я за цей готовий, за цей ні. Ми говоримо, більшість все одно, більшість законопроектів Вони піднімають питання заборони.
Це за якийсь загальний.
Просто кожен бачить це по-різному.
Зрозуміло.
Е, я бачу це в п'ятьох пунктах: заборонити і конкретно що робити на місцях. Хтось бачить в тому, що взагалом треба заборонити діяльність і закрити. Хтось бачить в тому, що треба створити там е, цю комісію, яка релігійну, яка буде давати цю експертизу. Тобто є варіантів безліч. Ми, зрештою, можемо вийти на доопрацьований варіант. Тут дуже важливо і дуже правильно, що мої колеги почали цей процес, ми всі попідписувалися і навіть деколи доводилося декого переконувати по два, по три рази, але колеги деякі все ж таки свої підписи поставили. Тепер залишається працювати з іншою частиною залу. У мене немає жодних сподівань там на О Пе Зе Же, на інші партії, але у мене все ж таки є більше сподівань на те, що в нас є такі партії. У нас є дуже багато депутатів-мажоритарників, які входять в групу там «Довіра за майбутнє». Їх є більше, ніж сьогодні підписано. Я маю більшу надію там на фракцію БЮТ. Я вважаю, що їх більше має висловити свою позицію. І є ще резерв «Слуги народу». Тобто, якщо буде політична воля, то обов'язково, повірте, я думаю, що ми справимося.
А я от про...
Можемо цифри сказати.
Пані Оксана, я правильно розумію, що а, монобільшість, ну, «Слуга народу» у нас має монобільшість, і от зараз, якщо дивитися цей список, то там е, сто тридцять п'ять людей лише підписалося, так, від «Слуг»?
Маючи у фракції двісті тридцять п'ять, тобто ще сто, це десь вони...
сто людей десь там зависли в космосі.
Можна так і кожну групу, і партію проаналізувати.
Ну от, є, що фракція «Європейська солідарність» і «Голос» підписали в повному складі «За майбутнє» і «Довіра» навпіл розділилися.
Ви побачите.
Ви кажете, що там ще когось переманюють, пере... переконують. «Батьківщина» і її лідерка Тимошенко утримались від демонстрації своєї позиції з приводу церковних справ. Ну, цікаво, до речі. Тобто вони взагалі не підписували.
Ви знаєте, якщо ми подивимося політичне минуло політиків, які ж дуже довго в цьому політикумі українському, то багато хто з них ходили і отримували ордени від Російської православної церкви, дуже сильно за панібратство з ними мали. Але це треба, ну, зрозуміти, що це нарешті в нас просто велика війна в Україні, і визнати все те, що було, і е, зараз прийняти правильні історичні рішення, а не заглядати в минуле.